Это вообще не страшно.
Привіт, друзі!
Ну вот.
Сьогодні таке веселе відео. Я сьогодні з дуже веселими друзями своїми знаходжуся.
Нам надо сейчас знайти чернику.
<laughs> Чернико, дивіться, ми знаходимося вже в кінці міста.
Чернику. Где она?
Закінчилось, ми вийшли за місто. Це місце називається McIntosh Run.
О.
Тут такі стежки ідуть пішохідні, а також велосипедні. І все це діло тягнеться, тягнеться на велику кількість кілометрів. Це якби такі пагорби кам'янисті, і ліс тут дуже невисокий, тому що дерева просто не можуть рости, тут нема куди корінню укорінюватись через це каміння, тому дерева тут такі маленькі. І через це багато такого відкритого каміння, і ну, за рахунок міста, я не знаю, чи провінції, тут зроблені стежки, і тут безкоштовно можна отак от по тому, от бачите, от як каміння йде, оце стежка. І отак от люди на спеціальних гірських велосипедах тут долають кілометри цими стежками. А друзі мої зараз знаєте, що їдять? Я в Польщі жив, в Польщі це називалося ягудка, така маленькі ягоди, які росли в горах на висоті 700 метрів і вище. А отут вони зараз знайшли і теж от зараз об'їдаються.
Дуже смачно.
Я подивлюсь, як вони себе будуть почувати. Смачного.
Дякую.
Ми побачили, що канадці збирали.
Угу.
Ну да, ми коли сюди прийшли, то бачили, що сім'я виходить з таким з пакетом цілим цих ягідок. От дивіться, я кручусь навколо, і це от безкінечний такий пагорби з таким от невеликим лісом і каміння, каміння, каміння.
Ну.
Погода така собі, трохи накрапає дощ.
Свіжий воздух.
Так. І чому мені подобається Галіфакс і Нова Шотландія? Тому що тут величезна кількість озер, лісів і от таких от різних трейлів пішохідних, а я дуже люблю такий піший туризм. І тому я тут просто кайфую. Навіть от після роботи, навіть важкий день, але сюди приїжджаєш в такі місця і чувствуєш, відчуваєш кайф, як ти наповнюєшся енергією знову. До речі, не забувайте підписатись на мій канал. Так. Отак от ми проводимо час.
Мы даже не знаем, не удосужились узнать.
Якщо хочете зі мною піти наступного разу, то пишіть коментарі, обов'язково разом зберемося і десь поїдемо. Все, друзі, ми продовжуємо гуляти. Всім гарного вечора, до наступних зустрічей.